Р Ф втрачає доходи від нафти, у Білорусі зникла картопля, український бізнес розкритикував план дій уряду. Друзі, вітаємо! Ціна держави запускає на каналі новий формат – огляд економічних новин за тиждень. Ми вам розповідатимемо не лише про головні події, які ви могли пропустити, а й роз'яснимо, як вони впливатимуть безпосередньо на ваше життя. У цьому відео ми розберемо плани Дональда Трампа від ідеї відправити в Україну приватні військові компанії до скандальних пропозицій про китайських миротворців. Далі поговоримо про провал російських енергетичних проєктів, Китай відмовився від газопроводу «Сила Сибіру-два», удари українських дронів по ен пе зе та падіння експорту нафти. Згадаймо про економічні проблеми вугільного гіганта ер еф компанії «Мечел», спробу приватизації Одеського припортового заводу та критику урядових планів для бізнесу в Україні. А ще про справжню харчову катастрофу в Білорусі, де люди залишилися без картоплі через ручне регулювання цін. Погнали! Трамп нібито пропонував розмістити в Україні китайських миротворців. Під час зустрічі із Володимиром Зеленським та європейськими лідерами у Вашингтоні минулого тижня Дональд Трамп висловив ідею, запропоновану Володимиром Путіним, розмістити вздовж лінії фронту в Україні миротворчі сили із Китаю. Про це повідомила Financial Times із посиланням на чотири джерела, обізнані із перебігом дискусій. Водночас представник Трампа спростував цю інформацію, заявивши, це неправда. Жодних обговорень китайських миротворців не було. Кінець цитати. Ідею залучення китайських військових Росія озвучувала ще у дві тисячі двадцять другому році під час переговорів у Стамбулі. Президент Володимир Зеленський відкрито виступає проти такої ініціативи. По-перше, Китай не допоміг нам зупинити цю війну на початку. По-друге, Китай допоміг Росії, відкривши для неї ринок дронів, сказав глава держави на зустрічі з журналістами двадцятого серпня. Трамп розглядає відправку американських пе ве ка в Україну. Американські приватні військові компанії можуть з'явитися в Україні в рамках майбутнього довгострокового мирного врегулювання, повідомляє The Telegraph із посиланням на західних чиновників. Такий варіант у Білому домі розглядають як обхідне рішення, адже Трамп публічно заявив, що американські військовослужбовці не дислокуватимуться в Україні, тоді як приватні підрядники формально не підпадають під цю заборону. Трамп також веде перемовини з європейськими союзниками щодо можливого залучення військових підрядників. Їх можуть використовувати для будівництва укріплень і нових баз на лінії фронту, охорони американських компаній, а також потенційно для стримування Росії від порушення очікуваного перемир'я. Трампівська ідея із пе ве ка така ж тупа, як і про китайських миротворців.
Є така чудова книжка відомого американського журналіста Джеремі Скехіла «Blackwater. Злет наймогутнішої армії найманців у світі», яка присвячена історії найвідомішої приватної воєнної компанії у світі. Після прочитання її стає зрозумілим, що таке П В К. П В К – це не приватна армія. П В К не ведуть бойові дії, не здійснюють спецоперацій. Усе завдання П В К – це охорона вантажів, військових баз, ключових осіб тощо. І якщо дуже спрощено, то це охоронна компанія на максималках. І зазвичай П В К працюють в регіонах, де їм представляють загрозу тубільці із калашами та Ер Пе Ге. П В К не будуть за гроші помирати в чужій країні. При першій глобальній небезпеці вони першими втечуть. Китай відмовився від сили Сибіру-два і запропонував Росії лише збільшити прокачування газу через чинний трубопровід. Проєкт будівництва другої гілки газогону «Сила Сибіру», який Кремль просуває уже роками, знову фактично заблокований. Натомість Пекін погоджується розглянути лише можливість підвищення обсягів прокачки по наявному трубопроводу на п'ятнадцять відсотків, але не раніше наступного десятиліття. Енергетична тематика стане ключовою на переговорах Путіна і Сі цього тижня. Водночас перемовини щодо сили Сибіру-два зайшли у глухий кут, повідомили Reuters два джерела в енергетичній галузі. За їхніми словами, прориву щодо реалізації проєкту вартістю тринадцять цілих шість десятих мільярдів доларів та пропускною спроможністю п'ятдесят мільярдів кубометрів газу на рік очікувати не варто. Замість цього Китай запропонував збільшити завантаження діючої сили Сибіру, яка вже працює на повну потужність – тридцять вісім мільярдів кубометрів. Попри понад десятирічні перемовини, Москва і Пекін так і не узгодили ані ціну газу, ані фінансування нового трубопроводу. У результаті китайська Сі Ен Пі Сі винесла на обговорення більш скромний варіант – додаткові шість мільярдів кубометрів газу на рік по старій трубі. За підрахунками Reuters, у разі реалізації такого сценарію «Газпром» зможе отримувати близько півтора мільярдів доларів щороку, виходячи із середньої ціни двісті п'ятдесят доларів за тисячу кубометрів. Для порівняння, на європейському ринку газ у п'ятницю торгувався за триста дев'яносто один долар за тисячу кубометрів. Одна із найбільших вугільних компаній Росії відзвітувала про падіння видобутку майже на тридцять відсотків та збитки у понад п'ятсот мільйонів доларів. Гірничо-металургійний холдинг «Мечел», один із найбільших видобувачів вугілля у Росії, збільшив чистий збиток у першому півріччі двадцять п'ятого року в дві цілих чотири десятих рази, повідомляє Reuters. Під санкціями США із лютого дві тисячі двадцять четвертого року «Мечел» зафіксував падіння видобутку вугілля у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року на двадцять вісім відсотків до трьох цілих шістдесяти шести сотих мільйонів тонн.
Продажі концентрату коксівного вугілля скоротилися на п'ятнадцять відсотків до однієї цілої семи десятих мільйонів тонн, а енергетичного впали на двадцять один відсоток до однієї цілої тридцяти семи мільйонів тонн. Через падіння цін на вугільну продукцію та ослаблення курсу долара компанія оптимізує виробництво і інвестиції. На одній із шахт та частині розрізів тимчасово призупинено видобуток. А у травні дві тисячі двадцять п'ятого року суттєво знижено випуск нерентабельних марок вугілля. Група завершила перше півріччя зі збитком, що припав на акціонерів у сорок із половиною мільярдів рублів проти шістнадцяти цілих семи десятих мільярдів рублів роком раніше. При цьому загальні зобов'язання на кінець першого півріччя перевищили вартість активів на одну цілу сімдесят шість сотих мільярдів доларів, а борг Мечела, що підлягає до негайного погашення, сягнув двох цілих восьми десятих мільярдів доларів. Два нафтопереробні заводи під Самарою та в Краснодарському краї загорілися після атак українських дронів. У ніч на двадцять восьме серпня українські безпілотники здійснили масовану атаку на кілька регіонів Росії. Зокрема, під удар потрапила Самарська область. Метою атаки став Новокуйбишевський нафтопереробний завод, що належить компанії «Роснефть». Це вже не перша спроба ураження цього об'єкта. Завод зазнавав ударів також другого серпня та двадцять другого липня. Підприємство здатне переробляти до восьми цілих восьми десятих мільйонів тонн нафти на рік, однак після атаки другого серпня воно повністю призупинило випуск пального. Також вночі була атака дронів на Афіпський ен пе зе у Краснодарському краї. Спалахнула одна із установок на підприємстві. Пожежу, площа якої склала близько двадцяти квадратних метрів, ліквідували двадцять один рятувальник за допомогою восьми одиниць техніки. Це вже друга атака на завод у серпні. Перша сталася сьомого числа. Однак тоді підприємство продовжило працювати в штатному режимі. Афіпський ен пе зе може переробляти до шести цілих двадцяти п'яти сотих мільйонів тонн нафти на рік і є одним із ключових нафтопереробних об'єктів півдня Росії. Експорт російської нафти скорочується через удари дронів і тарифи Трампа. За даними Bloomberg, атаки українських безпілотників на нафтопровід «Дружба» та очікуване підвищення мит США для Індії уже позначилися на експорті російської нафти. У тиждень до двадцять четвертого серпня Росія експортувала морем дві цілих сімдесят дві сотих мільйонів барелів на добу, на триста двадцять тисяч барелів менше, ніж тижнем раніше. Це, зокрема, наслідок удару по ключовій насосній станції Унеча, яка обслуговує не лише гілку дружби до Угорщини та Словаччини, а й північне відгалуження Б Т С два до порту Усть-Луга. Минулого тижня з Усть-Луги відвантажили лише дві партії нафти замість звичних чотирьох. Експорт нафти до Індії впав більш ніж на п'ятсот тисяч барелів на добу протягом останніх двох місяців. Навіть якщо всі танкери без заявленого пункту призначення, що зараз перебувають у транзиті, прибудуть до Індії, обсяг поставок все одно буде меншим на триста тисяч барелів на добу, або сімнадцять відсотків із кінця червня.
Вартість російської нафти, відвантаженої за тиждень, знизилася на сто десять мільйонів доларів до однієї цілої і однієї десятої мільярдів доларів. Уряд запускає продаж Одеського припортового заводу. Стартова ціна чотири з половиною мільярдів гривень. Ми неодноразово розповідали, що у дві тисячі дев'ятому році О П З приватизували структури Коломойського за шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Під крики про «який жах» все звернули. дві тисячі дев'ятнадцятий рік незалежний оцінювач встановлює ціну О П З у п'ятдесят чотири мільйони доларів. У дванадцять із половиною разів впала ціна підприємства за десять років. Наразі влада хоче мінімум сто десять мільйонів доларів. За цей час підприємство стало боржником структур Фірташа через завищені ціни на газ, бо поставлений владою менеджмент приймав потрібні рішення. Арбітражний інститут торгової палати Стокгольма у дві тисячі шістнадцятому році присудив стягнення близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів із О П З на користь О С Ч М. Верховний суд України визнав, що О П З може не виконувати це рішення, але він нікуди не дівся. І ці борги та судова тяганина були причиною номер один, яка відлякувала інвесторів від приватизації до повномасштабного вторгнення. О П З хронічно збитковий. Лише у дві тисячі двадцять другому році збитків на понад чотири мільярди гривень, а у дві тисячі двадцять третьому на один мільярд гривень. О П З перетримано у державній власності і сьогодні є непривабливим активом, який перебуває в небезпеці через обстріли. Його хіба що купить стратегічний інвестор, але не за таку ціну із такими ризиками та боргами. Бізнес-спільнота закликає доповнити програму дій уряду на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Фахівці Української ради бізнесу проаналізували проєкт програми уряду із розвитку економіки. Він містить низку пунктів, які несуть ризики для економіки та бізнесу, які потребують обговорення із бізнес-спільнотою та допрацювання. Перше. Страхування воєнних ризиків. Створення державного агентства зі страхування військових ризиків є неефективним, адже його функції вже виконують страхові компанії. Держагентство передбачає значні витрати на його утримання та вісім мільярдів гривень на статутний фонд. Треба відійти від концепції нової держструктури, а забезпечити часткове субсидування державою добровільного страхування військових ризиків приватними страховими компаніями. Також передбачити виконання експортно-кредитної агенції для перестрахування замість створення нового держоргану. Проєктом «Програма дій уряду» передбачено розширення програми «Зроблено в Україні». Одна із програм «Зроблено в Україні», а саме кешбек на українське, є дискримінаційною та шкодить вільній конкуренції. Вкрай необхідним є повернення у програму підприємців на спрощеній системі оподаткування, які використовують касові апарати та дотримуються всіх вимог. Проєктом програми передбачено вдосконалення функціонування індустріальних парків. Податкові пільги є контрпродуктивними. Вони викривляють конкуренцію щодо тисяч інших підприємств, розташованих поза індустріальними парками.
Проєктом програми передбачено мораторій на планові перевірки бізнесу. Мораторій на перевірки сприяють збільшенню сірих схем, які шкодять сумлінному бізнесу через недоброчесну конкуренцію. Замість мораторію необхідно запровадити якісні кей пі ай для податкової та митниці, запровадити якісну ризикорієнтовану систему перевірок для податкової, спрямованої виключно на мінімізацію крупних сірих схем, впровадити механізми стимулювання покупця, отримувати фіскальні чеки. Запровадити якісні кей пі ай для Бюро економічної безпеки, спрямовані на мінімізацію різниці між тим, скільки податків держава мала б отримати за законом, і тим, скільки вона реально отримує, підвищення якості аналітики та зменшення перевірок сумлінного бізнесу. Завершити прозорий конкурс на голову митниці, повне перезавантаження податкової служби, збільшити штрафні санкції за чорну торгівлю підакцизною продукцією, алкоголь, тютюн, пальне, зменшення штрафних санкцій за технічні помилки у звітності та чеках, підвищення відповідальності за незаконне надання фінансових послуг, відкрити реєстри, які не несуть загроз безпеці, реєстр боржників, реєстр відшкодування П Д В, реєстр ліцензій роздрібної торгівлі, реєстр платників П Д В та платників єдиного податку. Проєктом програми передбачено прийняття парламентом нового трудового кодексу. Окремої уваги потребує питання впровадження чітких критеріїв трудових відносин для мінімізації схеми ФОП замість найму та спрощення умов роботи сумлінного бізнесу. Розробка нового податкового кодексу, який має бути прийнятий після завершення воєнного стану та який включатиме скорочення кількості податків, зниження розміру податків на заробітну плату, зміна податку на прибуток інноваційним податком на виведений капітал. Тобто, якщо компанія реінвестує свій прибуток у розвиток підприємства, то він не оподатковується. Така система працює в Естонії. У Білорусі зник другий хліб. Раніше Лукашенка принизливо називали «бульба-фюрер», але своєю бездарною економічною політикою із регулюванням цін на картоплю він тепер позбавився і цього звання – недо бульба-фюрер. Економічна правда зробила гарний матеріал про те, як державне втручання в економіку призводить до катастрофічних наслідків. У дві тисячі двадцять другому році уряд Лукашенка заборонив підвищувати ціни на продукти без дозволу чиновників. За кілька тижнів запровадили тотальне регулювання цін від фермерів до ретейлу. Вирощування картоплі стало економічно невигідним. Фермери зменшували виробництво, а врожаї падали. Як результат, у дві тисячі двадцять четвертому році країна зібрала лише три цілих одну десяту мільйонів тонн картоплі, найменше за десятиліття та майже на двадцять п'ять відсотків менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. До сорока відсотків врожаю зіпсувалося на складах через погані умови зберігання, частину якісної картоплі вивезли до Росії, де ціни були вдвічі вищі. Лукашенко намагався обмежити експорт ліцензіями, але їх масово обходили.
За січень-лютий двадцять п'ятого картопля подорожчала на десять відсотків, і з березня магазини спорожніли, залишався лише дрібний та зіпсований продукт. Лукашенко дозволив імпорт картоплі навіть із країн Є С та недружніх держав. Це безпрецедентний крок для його режиму. У червні цього року Лукашенко звинуватив торгівельні мережі у відсутності картоплі. У липні парламент ухвалив закон, який карав магазини за відсутність бульби на полицях. Економісти відверто сміялися із такого рецепту. Висновок очевидний. Коли держава вручну встановлює ціни, це не гарантує дешевих продуктів для населення. Навпаки, білоруси залишилися без другого хліба, а влада замість реформ обрала покарання магазинів. Друзі, ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, чи зайшов вам новий додатковий формат на ціні держави і чи треба продовжувати робити подібні відео. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути двохсот тисяч підписників на каналі до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.